Помітила, що дуже погіршилась пам'ять.
Дуже люблю цю тему. Окей. Ну.
Помітила, що дуже погіршилась пам'ять. За останній час відбулося багато змін в житті. Переїхала в іншу країну, змінила роботу, помінявся круг спілкування, розійшлася з хлопцем. Це якось пов'язано? Як покращити пам'ять? <laughs>
Оце причина наслідкових зв'язків людини, прикинь?
І було б кльово, якби далі дописала. До речі, де я зараз?
Да, зараз.
<laughs>
Останнє, що пам'ятаю, це струйний оргазм сьогодні утром. Це ж ніколи не закінчиться такі питання, вони ж, ну, ти розумієш, люди феномен, тобто вони унікальні. Інколи питання повторюються про біполярний розлад і ще щось. А ось таке, ну, у всіх же ж воно дуже різне, і такі питання, вони дуже цікаві.
Угу.
Я просто сподіваюся, що людина зараз забудеться про це питання, ми підемо. Ні, ну, дивись, по-перше, у людей є хибна оцінка. Ми говорили про метакогнітивні навички, оцінку своїх когнітивних здібностей. У людей є хибна оцінка того, що погіршився якийсь когнітивний процес, наприклад, пам'ять. І проблема в тому, що пам'ять не погіршилась, пам'ять могла залишитись такою, як і була, але просто змістився фокус уваги на інші подразники, на інші навички і так далі. По-перше, ану перечисли, що вона там написала, що в неї там погіршилось.
За останній час відбулося багато змін в житті.
Окей. Звідки, а як ти пам'ятаєш їх всі?
Переїхала
Ну давай.
в іншу країну.
Переїхала в країну.
Ну, тут же ж багато хто вважає, що Чернівці – це Румунія.
Да.
Змінила роботу, помінявся круг спілкування, розійшлася з хлопцем. Це якось пов'язано? Як покращити пам'ять?
По-перше, <laughs> з пам'яттю це ніяк не пов'язано. Просто, може, людина, знаєш, мене погіршилась пам'ять і забула, про що хотіла написати. І пише, де пишу все погане, що сталося.
Або хороше, чого його знає.
Ні, це скоріш.
Розійшлася з хлопцем, може, це добре було.
Повернулась в Чернівці.
Ну, от зараз уже.
По-перше, я ж кажу, у вас може бути хибна оцінка. Люди, наприклад, в депресивних станах оцінюють свої когнітивні навички дуже низько. При тому в них і справді стають гірші когнітивні навички через те, що в них негативна оцінка своїх когнітивних навичок. Тобто там яка схема? Оцінка своїх когнітивних здібностей як менш продуктивних, ніж раніше, через призму негативізму. Це погіршує їх емоційний стан через оцінку себе. Це пригнічує когнітивну сферу через те, що у людини поганий настрій, тому що наші когнітивні навички тим краще, чим кращий у нас настрій. І це і справді підкріплює думку про те, що у вас когнітивні навички, ну, тобто ви погано думаєте, погано там рахуєте і не можете згадати якісь речі. Я часто стикаюся з такою проблемою, що людина каже, там, я раніше могла в умі порахувати дуже багато і якісно і так далі. Зараз я, наприклад, став мільйонером, але дуже погано рахую в голові.
Мені здається, хороша зділка вийшла, якщо чесно.
Це нормальний бартер. Ну, просто насправді, коли ти починаєш розвивати в себе певні навички, то базові навички, такі як рахувати в голові, не потрібні, бо є калькулятор. Деякі речі вам не обов'язково запам'ятовувати. Раніше у вас був дуже добрий референс на те, що ви запам'ятовували. Наприклад, ви навчалися. Ви навчалися, ви запам'ятовували якусь інформацію, на екзамені ви її відтворювали. Коли ви починаєте працювати, у вас зменшується спектр пізнання, тобто ви починаєте вивчати певні напрямки, конкретні, ви не вивчаєте Всі напрямки, які треба було вивчати в інституті або там у школі. І виходить так, що ви думаєте, що об'єм знань став менший, але він став більш глибокий і конкретний. А що робити з хлопцем, не скажу.
Скажімо так, як я думав, що відповість Спартак. Він скаже, що насправді у людини відбулося дуже багато кардинальних змін, що могло, в принципі, вплинути на сприйняття людини того, що вона знає. Тобі доводиться спілкуватися з максимально іншими людьми в максимально інших обставинах. І зрозуміло, що тобі здається, що ти можеш не все так пам'ятати, як звичне тобі, що було раніше, і коли поруч були люди, яких ти щодня бачив.
Тут якраз навпаки, чим більше контрасту, чим більше в тебе змін подій навколо тебе, тим краще формуються спогади. Тому тут воно працювало від зворотнього. Тобто за рахунок того, що багато змін, вона б краще це запам'ятовувала. Але ми тоді, виходить, плутаємо пам'ять і знання. А ми говоримо саме про пам'ять. Людина почала гірше запам'ятовувати і відтворювати інформацію. Буває ще така проблема, що людина запам'ятовує добре, але погано відтворює. Буває так, що людина ніхрена не запам'ятовує, але дуже прикольно відтворює. Імпровізація.